Доброго дня, діти! Яка зараз пора року? Так, вірно. Сьогодні ми з вами поговоримо про головного героя осені. А про що піде розмова, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Я чудовий дар осінній, люблять всі мої насіння. Каша з мене теж смачна, до вподоби всім вона. Відгадайте, як вас звуть. Упізнали? Я? Так, розумнички, це гарбуз. Гарбуз є одним з найстарішим овочем на нашій планеті. Він настільки невибагливий, що його можна вирощувати в будь-якій країні світу. Гарбузи бувають різні за кольором та формою. З гарбуза готують різні страви, такі як гарбузову кашу, пиріг, суп, запіканку, соки та багато іншого. Він смачний та корисний. А народні майстри виготовляли з гарбуза посуд, ліхтарики та різні інструменти. Давайте розглянемо картинку, як росте гарбуз. Ось так з маленької насінини виростає великий гарбуз. Ви сьогодні дізналися цікаві факти про гарбуз. А зараз пригадайте, в яких казках він зустрічається. Добре, молодці. Який овоч завітав до нас сьогодні? Що цікавого ви дізналися про гарбуз? Що вам найбільше сподобалося? А зараз пропоную пограти у гру. Предмет називай та показуй рух пальчиками. Пропоную вам намалювати свій казковий гарбузик. Чекатиму на ваші роботи і до побачення!